Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 7 листопада, 988-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Буквально тільки що закінчилася тривога, пов'язана з іранськими мопедами, які запустили росіяни. Тривога тривала більше 12 годин. Поки що немає інформації, скільки запустили, скільки збили мопедів. Є інформація, що в Києві знову уламками пошкоджені житлові будинки, і в Одесі також один будинок пошкоджений. Загиблих немає, є декілька травмованих людей. Ну і також пошкоджені автівки, які були поруч з будинком. А щодо Миколаївщини, то щонайменше два дрона вчора пролітали тут над містом Миколаїв. І вже з'явилась інформація, що над Миколаївщиною збили 5 дронів. Також в районі Очакова росіяни атакували селище FPV дронами, но там наче нічого серйозного. На Херсонщині також тривають російські обстріли, там одна людина загинула, ще восьмеро травмованих. Тому треба закинути на FPV дрони, щоб росіяни стали хорошими росіянами. І чекаємо на гарні новини.